Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал. Мене звати Аліна, і сьогодні мова піде про мій наразі найулюбленіший напрямок ароматів парфюмерії – це аромати шкіри, шкіряні аромати. Мене часто звинувачують в тому, що ці аромати більш чоловічі, ніж жіночі, і так далі, і так далі. Я по ходу відео буду казати, які з них вважаються питомо чоловічими, але насправді я вважаю, що в ароматів немає гендеру. Тобто ароматами можна користуватись в залежності від того, ну, чи ви себе почуваєте в них комфортно. От і все. Якщо мені подобається якийсь аромат, а він вважається чоловічим, для мене, власне, це нічого не значить. Я маю таке ж право ним користуватися, як і чоловіки. Отже, сьогодні буде 5 ароматів, плюс ще 2, які, ну, плюс-мінус вважаються шкіряними, але я все-таки в них більше чую не шкіру, а інші аспекти. Отже, почну я зі своєї новиночки. Це аромат Gucci Guilty Absolute Pour Homme. Я дуже давно його хотіла, обговорювала цей аромат з багатьма людьми. Отже, це чому купила зараз? Чому купила зараз? Ну, перше, мене дуже тягне на цей напрямок шкіряних ароматів. І другий момент, чого я купила, я почула, що цей аромат знімають. І на Notino була дуже гарна ціна зі знижкою і так далі, і так далі. Я спочатку заказала 50 мл, замовила 50 мл, вони довго йшли. І тут я побачила, що 90 мл мені там різниця в 400 гривень виходить, тому я взяла все-таки 90. Але про все по порядку. Скажу чесно, ну мені два аромати з моїх, вони дуже схожі між собою, я, напевно, про них буду казати одне й те саме. Вони про таку промислову <laughs> шкіру, промислову, що я маю на увазі? Тобто це не шкіряні куртки, там не шкіряні речі, а це якраз такі шкіряні речі, типу сидіння велосипеду, планшетки військових, там, ну, скоріше вже це ремінь, от такого плану шкіра. Але в розкритті ці аромати в старті вони дуже схожі. Це Lattafa Oud Mood Elixir. В старті вони для мене досить схожі, в розкритті вони будуть дуже різними. Отже, Gucci Guilty Absolute Pour Homme. Така довжелезна назва. Ну, це <laughs> ремінь мого тата з дитинства. Мене не били, так що в мене немає ніяких там негативних асоціацій з цим запахом. Просто от я пам'ятаю цей запах, такий був рудий шкіряний ремінь, який тато носив на джинсах. І От він з одного боку був гладенький, з іншого боку був шершавий, і от саме цю шершаву частину я в ньому відчуваю. Ну, класно, але мені подобається цей аромат в старті, там всередину. Він якось на мені не сидить і досить швидко злітає. Хоча, одразу скажу про чоловічі, не чоловічі, а чоловічі, жіночі аромати. Я носила цей аромат, ну, він мені прийшов в суботу, я носила його неділю, понеділок, вівторок. Да. Отже, за ці 3 дні я отримала масу компліментів, і єдине, що мені казали на цей аромат, що він солоденький. Отакий <laughs> поворот подій. Він солоденький. Ніхто не сказав, що пахне чимось чоловічим, грубим і такого плану. Мені казали, пахне гарно. Ну, пацієнт сказав, що пахне гарно, а колеги казали, що щось солоденьке такого плану. Так що розкрився він на мені досить цікаво. Це ще раз говорить про те, що в ароматів немає гендеру, немає гендеру. Так само, як і я знаю багато чоловіків, ну, яким подобаються якісь жіночі аромати, вони їм пасують, вони гарно сидять. Отже, ну, не можна ділити аромати за гендером. Отже, шкіра груба, така на старті груба, це такий ремінь, ну от шкіра-шкіра. Але на мені він дуже гарно запудрюється, солодиться, дуже неочікувано. Хоча мені якраз більше подобається цей його шкіряний старт. Як ви знаєте, шкіру в ароматах імітують всілякими способами, тобто шкіри неможливо виділити з екстракту, і шкіра в шкіряних ароматах точно не буде шкіри. <laughs> Там будуть всякі суміші, так би мовити, спецій. Отже, що вони заявляють в піраміді? Шкіра, кіпарис, пачулі, деревні ноти, ветивер. Ну, це все таке, що я люблю. Шкіру люблю, хоча, ну, як я вже сказала, екстракт шкіри неможливо виділити. Кіпарис – гарне дерево, у мене був в Лалік Енкер Нуар. Пачулі, слава Богу, ми тут з ними примирились, деревні ноти, ветивер. Все дуже логічно. Як я вже й казала, на старті це на мені шкіра, а потім аромат запудрюється, засолоджується на мені. Це був мій перший шкіряний аромат Gucci Guilty Absolute Pour Homme. Довжелезна назва. Дуже вони схожі з Oud Mood Elixir від Lattafa. Це мій, напевно, один з найулюбленіших ароматів взимку. Я вважаю, що зима, ну, це його найкраща пора року, щоб його носити. Вони з зимою настільки гармонічні, ну, для мене особисто. Бо це теж шкіра, це така шкіра промислова, груба, все те, що я казала на початку.
Але в ньому є якась от мильно-порошкова чистота, і цим він дуже цікавий. І ця мильно-порошкова чистота якраз розкривається в холод і на морозі. Ну, дуже мені подобається цей аромат, і я хочу сказати, що, напевно, я собі куплю ще другий флакончик, бо мені дуже подобається його носити взимку. Для мене це якесь таке відчуття захищеності, гармонії, спокою. Ну, якісь в мене дуже гарні асоціації з цим ароматом. Ну, я навіть здогадуюсь, чому, ну, якби так. Напевно, буду брати другий флакончик, і що я хочу сказати, що для мене це апріорі набагато вигідніше, бо, скажімо, вартість цього флакончику, ну, десь близько, ну, не доходить до 100 доларів. Зараз я вам скажу, скільки. Ну, 2600. 2600 я заплатила за Gucci Guilty. А для порівняння Oud Mood Elixir коштує 700 гривень на мейкапі. Очевидно, що, ну, тут, знаєте, як сказати, майже в 4 рази, да, в них різниця в ціні. І мені вигідніше взяти Oud Mood, і Oud Mood краще на мені сидить, довше тримається. Та він не отримує стільки компліментів, як Gucci Guilty, не отримує. Але я ж вдягаю аромати не заради компліментів, а заради того, щоб мені було комфортно, в мене підіймався настрій, я почувала себе комфортно, захищено, ну, і з гарним настроєм. Отже, так що все-таки Oud Mood Elixir все-таки більш мій аромат, чим Gucci Guilty Absolute Pour Homme. Хоча дуже-дуже схожі, дуже. Ну, не там в відсотках навіть скажу. Просто старт схожий, а далі все по-різному. Що в нас у Oud Mood Elixir? Отам же шкіру, ніхто не брехав, що там є шкіра. Там є шафран, мускатний горіх, кориця, уд, замша, сандал, амбра, ваніль. Значить, це шафран, значить, я люблю шафран. Ну, мускатний горіх я не люблю, в принципі, ніде. Ні в стравах і так далі, і так далі. Уда там зовсім трошки. Ну, вони кажуть, що це не шкіра, а замша. Для мене шкіра більше, а не замша. Замшу я вам пізніше покажу. Так. Сидить довго, 8 годин, шлейф помірний, але, ну, мені не обов'язково, щоб в нього був шлейф. Шлейф він дає на морозі. Взагалі, от думаю про другий флакончик. Так, ідемо з вами далі. Далі такі теж цікаві шкіряні аромати. Ще два, навіть не знаю, з якого вам почати. От, це вже інша цінова категорія, на жаль. Ці вже аромати дорожчі, вони десь між 200 і 300 доларів коштують.
Ну, почну я, напевно, з Jovoy, бо я з ним довше знайома, краще знаю, мені легше описувати. Це чудовий аромат. Ну, це шкіра з ветивером. Шкіра з ветивером, з дьогтем, трошки є аспект дігтярного мила. Ну, що тут казати, я його обожнюю, у мене два флакона, це мій аромат номер один. Дуже-дуже люблю. До речі, <laughs> така дивна річ. Я ношу його рідко, щоб не заношувати. Ну, це абсурдність. Абсурд, звичайно, але якось він в мене так. Типу, як для особливих, особливих там випадків і так далі. Я його трошечки, ну, скажу чесно, берегу. Берегу, да. Хоча в мене два флакона, у мене, ну, правда, в першому флаконі в мене вже половина, ну. Так, Jovoy Private Label, шкіра з ветивером, з дігтярним милом. І в нього є дуже цікавий такий землянистий аспект, чути в ньому сиру землю, але це дуже приємно. Я не знаю, це шкіра, дігтярне мило, це гіркий ветивер, це вже навіть не паперова книжка, таке вже ближче до землі. Ну, класний. Ну, я розумію, що це не для всіх аромат. Це для таких, як це сказати, збочинців. Парфумерних збочинців, як я. Отже, дуже-дуже мені подобається. І теж африканська шкіра Memo, чому купила? Нагадував він мені в своєму розкритті. Так, не сказала вам піраміда Jovoy Private Label. Там ветивер шкіра, те, що я казала, папірус, пачулі, сандал, французький лабдан. Ну, я вам передала свої відчуття піраміди. Африканська шкіра. Чому купила? Купила, бо в розкритті він мені трошечки нагадує мій улюблений Dior Midnight Poison, мій улюблений зимовий аромат. А африканська шкіра. Ну, в ньому з'явився такий, я не розпробувала, коли в мене був пробник, не розпробувала, але дуже цікавий аспект, знаєте, який? В ньому є трошки чорнослива і чогось такого підкопченого. От. Але теж він дуже гарно запудрюється в кінці. Оце його велике достоинство. Ну, як ви вже зрозуміли, я люблю гіркі аромати, деревні, гіркі, там, дьоготь, але щоб вони гарно запудрювались. Це моя умова така. Ну, в ньому є підкопчений елемент такий, але, знову ж таки, гарно запудрений. Ну, підкопчений з'являється, коли ти багато нанесеш його на себе або на одязі, от є в ньому такий аспект. Так, що ще скажу про нього? Ну, стійкість гарна в нього, шлейф Ну, казали мені, казали, що гарно пахнуть, ну, таких от якихось виразних таких слів про нього сказати. Ну, казали, що гарно, да, гарно, і знову ж таки, ніяких не було про те, що, може, всі вже звикли до мене, ну, ніяких не було таких, що, типу, пахне чоловіком і так далі, і так далі. Ну, є такі, знаєте, питомо чоловічі аромати з цим, забула, як цей компонент називається. Ну, я такі не вибираю, вибираю щось більш складне. Отже, африканська шкіра Memo, це ж мій четвертий шкіряний аромат. І моя просто, ну, моя найбюджетніша знахідка — це Lattafa Ana Abiyedh Leather. Ну, тут можна думати, чи це шкіра, чи це замша. Ну, десь між шкірою і замшею. До речі, мене підписниця питала 3 місяці тому, чи схожі вони з Irish Leather від Memo. І нарешті я дійшла до ЦУМу вчора. <laughs> Затестила. Затестила, і я дуже гарно знаю Латафу, ну, якби в мене два флакона, перший вже зношений настільки, можете уявити, наскільки часто я його ношу. Так, вони схожі з Irish Leather, дуже схожі з Irish Leather, але вони схожі от в старті. Далі, Латафа, вона і буде така пудрова суха, вона не буде сильно видозмінюватись. От вона, в принципі, яка на старті, така йде далі. Irish Leather дуже цікаво так переходить саме от в таку шкіру, більш таку, ну, вологу, якщо можна сказати. Трошки в них різне розкриття, але так схожі, я б сказала, відсотків на 70. Це вже якщо, знаєте, ну, ти сидиш носом втикнувся в те місце і нюхаєш, да, я чую між ними відмінності. Але так я хочу сказати, відсотків 70 вони схожі дійсно. Це така шкіра трошки м'якіша, ну, типу, вже, напевно, більше мені замша. Є тут терпка малина. Вони заявляють ягоди ялівцю, кардамон, рожевий перець, малину, ірис, імбир, троянда, шкіра, білий мускус, амбра. Да, вони тут шкіру кажуть, там замшу, ну, у нас різні погляди, видно на це все. Так, шкіра замша, малина і дуже-дуже гарно запудрюється, ну, бо є ірис і так далі. Ну, я вважаю, що цей аромат взагалі перевершує його вартість. Хоча, якщо так перераховувати їх на гроші, то цей коштував 600 гривень, це 700, але тут 60 мл, а тут 70. Так що любителі шкіри, ну, я вважаю, що Латафа в цьому плані так класно за такі бюджетні кошти зробити такі, ну, дорого звучащі, з нішевим таким звучанням аромати. Ну, просто от за цих два аромата я Латафі дуже-дуже вдячна. Дуже, ну просто це така для мене <laughs> економія. Бо порівняно там, ну, Gucci Guilty, там, ну, нехай вони менше $100 обійшлись. Ну, наприклад, Jovoy і африканська шкіра — це Ну, дорого, що тут скажеш? Дорого, це так, треба готуватися. Готуватись до цієї покупки, це не так, ти захотів, купив, треба трошки спланувати бюджет. Так, ну і ще покажу вам два аромата, але це якби не шкіра, але оцей мій напрямок. Ви знаєте, що дістану вам третій аромат? Якщо мене вийде. Аромат. О, Боже, що ти не закриваєшся? Ну, це... Я б не сказала, що це прям шкіра. Ну, вони заявляють шкіру, це Lattafa Qaa'ed. Для мене це спеції, деревина, ну і пепсі-кола, звичайно. Вони кажуть, що тут є шкіра, але ні. Пепсі-кола <laughs> і отакий дерево спецій. Дуже люблю його носити осінню. Осінню він класно зігріває. Оце питомо, для мене це питомо осінній аромат. Ще такий мій гіркенький фаворит – це моя пантера в чорній версії, яку я ніяк не запам'ятаю назву. Ну, Ля Пантер, Cartier La Panthère Noire Absolue. Да. Тут гірке мокре хутро і дігтярне мило. Отже, ну, це вже не шкіряні аромати, але от вони за своїм спрямуванням дуже близькі мені до шкіряних. Отже, можливо, це відео буде більш <laughs> скоріш корисне чоловікам, які люблять шкіряні аромати, але, знову ж таки, я вважаю, що в парфумів немає гендеру. Носіть те, в чому вам комфортно, носіть те, що вам піднімає настрій. І оці всі соціальні конструкти про питомо чоловіче, питомо жіноче. Ну, я думаю, треба вже від цього відходити. Я дякую вам за увагу і до нових зустрічей!